Слава Україні! Героям слава! Гарного настрою та позитиву бажаємо вам цієї прекрасної днини. Програма «Музичний дарунок» готова до поздоровлень. Вітання сьогодні полине у Пасічнянську територіальну громаду у село Пнів. Там двадцять першого вересня вісімдесят років поважний ювілей відзначає Ганна Дмитрівна Ломпас. З чудовою датою ювілярку щиро вітають дочка Марія, зять Василь, дочка Оксана, внуки Леся, Іра, Тарас, Мар'яна, Олег, Ліда, Христина, правнуки Ігор, Уляна, Антоніна, Вадим, Арсен, Владислава, Євген, Яна, Йордана, Софійка, праправнуки Максим та Евеліна, а також вся любляча родина. Рідні поважають і дуже люблять свою дорогу матусю і бабусю, прабабусю за її щиру, добру та працьовиту вдачу. Пані Ганна цілий вік живе для дітей, внуків і правнуків. Старалася, щоб її рідні були в теплі, почувалися щасливими і здоровими. Ганна Дмитрівна – добра господиня, уміє смачно готувати, адже тридцять років пропрацювала кухарем на нафтогазовидобувному підприємстві. Ця справа їй вдалася на відмінно. Жінка готувала на весіллях. Рідні дякують вам, дорога ювілярко, за недоспані ночі, за щирі і мудрі поради, за допомогу та підтримку у житті. Ось так гарно розповідають про пані Ганну її близькі люди. Від усього серця вони бажають, щоб добро, яким ви щедро ділилися з іншими, поверталося у ваше життя сторицею. Зі святом вас, Ганно Дмитрівно, насолоджуйтесь теплом рідних та подарованими ними віршованими рядками. Нехай ваше життя буде розшите яскравими кольорами віри та гармонії. Хай буде з вами здоров'я та сила, хай доля буде ласкава і щира. Щоб ніколи не знали ви втоми, хай злагода і мир завжди панують у вашому домі. Хай Господь дарує тепло на довгі літа, на щастя, на добро. Сьогодні ваші очі світяться, на губах прекрасна посмішка, а повітря наповнене любов'ю близьких людей. Хай так буде до ста і далі, а не лише у свято дня народження. Многая і благая вам літ.
Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг.
Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.